Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста трьох тисяч семисот сімдесяти особин за добу п'ятсот п'ятдесят і поранено триста одинадцять тисяч триста десять песиголовців за добу тисяча шістсот п'ятдесят, танків три тисячі сімнадцять одиниць за добу, один, бойових броньованих машин шість тисяч тридцять сім одиниць за добу, тринадцять артилерійських систем тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, одна реактивних систем залпового вогню чотириста вісімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча сімсот сім одиниць, крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот шістдесят одиниць за добу, вісім, спеціальної техніки сто сімдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!